Для створення шаблону для зуболікування переходимо до вкладки «Пацієнти», відповідно знаходимо першого пацієнта. Далі натискаємо «Створити запис», гортаємо вниз і в назві епізоду обов'язково уважно прописуємо «Зуболікування». Далі натискаємо «Створити». І у нас є створено медичний запис, він пустий, без діагнозів, без інтервенцій. Тепер ми гортаємо догори і натискаємо «Створити шаблон медичного запису». Вказуємо назву шаблону і вмикаємо перемикач збереження з шаблоном епізоду. Якраз цей момент нам і буде створювати наш епізод з відповідною назвою, та це ми будемо уникати таким чином помилок. Натискаємо «Створити шаблон», і шаблон успішно створено. Для використання його в майбутньому переходимо знову до «Пацієнти», «Знайти пацієнта» і знаходимо вже наступного пацієнта, якому необхідно провести прийом. Здійснили пошук пацієнта, так само обираємо «Створити запис» і обираємо шаблон. Бачимо відповідно наш шаблон, гортаємо донизу та натискаємо «Створити». Після створення запису за шаблоном можемо заповнювати діагнози. Бачимо, епізод у нас вже створено автоматично з назвою «Зуболікування». І ще один важливий момент. При заповненні наступних записів переходимо до діагнозу. Відповідно, вказуємо діагноз, і в цьому моменті дуже важливо натиснути «Скасувати» для того, щоб система не перейменувала наш епізод. Натиснули «Скасувати», «Продовжити». І далі можемо заповнювати наш медичний запис, відповідно діагнозами за потреби, інтервенції, які проводилися, і після чого підписувати такий запис.